Вітаю на каналі. Сьогоднішній випуск особливий. Те, що ви зараз почуєте, це вигадана історія. Але кожна її деталь, кожне слово, кожен звук дихає духом польського п'ятнадцятого століття. Це легенда, яку ми могли б знайти у старих хроніках, на полицях запилених монастирських архівів. Це історія про місто, якого більше немає. Ми називаємо його Вількобор. Якщо вирушити дорогою між Сандомиром і Опатовом, серед пагорбів і соснових лісів, на мапі можна знайти крихітну позначку – село, що нині налічує не більше десяти хат. Там нема школи, нема костелу, лише стара криниця заросла мохом і цегляна арка посеред поля. Селяни кажуть, там колись стояв Вількобор. Уперше про нього згадують у монастирських записах тисяча чотириста тридцять шостого року. Місто на землях Сандомирських, відомий ярмарок воску і меду. Місто процвітало. Тут жили ткачі, купці, золотарі. Кожної осені сюди з'їжджалися вози з околиць, і площа наповнювалась гомоном. Та вже через півстоліття жодної згадки, наче місто розчинилося в повітрі. У хроніках монаха Бенедикта з Опатовського кляштору є короткий запис від тисяча чотириста дев'яносто дев'ятого року. Зі сходу прийшли тумани, а разом із ними смерть. Вількобор замовк. І все, більше ані слова. Я довго шукав відповіді. У місцевих архівах знайшовся лист писаря. Він писав своєму братові. Кажуть, у Вількборі люди бачать вовків серед білого дня. Вони ходять між хатами, як собаки, і ніхто їх не прожене. Вовки. Здавалось б, нічого дивного для того часу. Та саме слово «вільк» – «вовк» дало назву місту. Старі селяни і сьогодні розповідають, місто стояло на болоті, під яким спала ріка. І щоразу, коли ріка здіймала шум, люди чули виття, то, мовляв, вовки співали із водою. А потім прийшов рік, який усі згадували пошепки, тисяча чотириста дев'яносто дев'ятий. Літо було надзвичайно спекотним. Води стало менше, болота висохли. У повітрі з'явився запах, що його називали димом із підземелля. Він змушував людей кашляти, тварини тікали в ліс. Першою зникла дівчина з корчми, дочка шинкаря Мацерля. Її шукали три дні, аж поки мисливець не знайшов на узліссі червону стрічку і сліди, схожі на вовчі, але занадто великі. Після того місто огорнув страх.
Монахи з Опатовського монастиря прийшли з іконою, освятили площу, покропили криниці, та вже за тиждень захворів війт. Його тіло вкрили темні плями, очі помутніли, і він почав говорити, ніби комусь відповідає. Люди казали, що він чує вовків під землею. Тоді місто покинув останній купець, і ярмарок більше не відбувався. На зиму дороги заметені, а весною нікого. Тільки священник із сусіднього села писав. Пішов до Вількобор відправити месу, та знайшов лише тишу і вітер, що співає в розчинених вікнах. Минуло сто років. Мандрівник Генрик Боровський, відомий у той час колекціонер карт, заніс на свою мапу пляму руїни міста Вількобор. У своїх нотатках він писав: на місці міста лише каміння і запах мокрої землі, та вночі, коли спускається туман, чути кроки і далекий крик, схожий на виття. Дехто казав, що то вітер, інші, що пам'ять. Є ще один запис, найдивніший із усіх. У монастирському збірнику під тисяча шістсот тридцять першим роком зазначено: у лісі, що зветься Вількоборським, знайдено три хрести, вирізані в камені, під ними ніщо. Тиша така, що чутно, як кров стукає у скронях. І поруч коротка приписка іншою рукою. Брат Ян казав, що бачив у тумані постать жінки в білому. Вона тримала ліхтар і стояла там, де мали бути брама міста. Відтоді минуло п'ять століть. Село Вількоборг сьогодні. Кілька хат, старий колодязь і сосни, що ростуть рівно, немов уздовж колишніх вулиць. Місцеві не люблять говорити про минуле. Кажуть, там, де стоїть арка, не можна стояти довго. Земля пам'ятає. Я був там, стояв під тією аркою. Тиша справді густа, як туман. Здається, що ти чуєш не вітер, а подих землі. Під ногами чорна волога глини, на дотик м'яка, як тканина. І десь далеко, на межі слуху, звук. Не крик, не голос. Схоже на виття, проте без болю. Мов пісня, яку співає час сам собі. Іноді я думаю, можливо, міста теж мають душу. І коли її надламує страх, коли зникає останній сміх, коли люди більше не вірять, вона йде. Не гине, не вибухає й не тоне. Просто йде.
Може, так пішов і Вількобор. Тихо, щоб ніхто не помітив, щоб не залишилось навіть сліду, окрім виття в тумані. Кажуть, якщо в безвітряну ніч пройти старою дорогою і зупинитися біля арки, можна почути кроки, а іноді дитячий сміх. Може, це просто уява, а може, відлуння того, що ніколи не мало зникнути. Це був спецвипуск «Таємниці Польщі». Історія, якої ніколи не було, але яка могла би бути правдою.